Хвилями у морі несе течія, в незнаній просторі забува своє ім'я. Важко уявити, що тебе нема. Я так хочу жити, тебе обійма. Хвилями, хви, хви, хвилями, хвилями, хви, хви, хвилями, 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 несе течія. Хвилями, хви, хви, хвилями, хвилями, хви, хви, хвилями, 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 несе течія. На руці тату символ надії, символ любові української мрії. Пообіцяй, що мене не залишиш, пообіцяй, що я стану сильніш. Сильна і вільна, така незалежна, вона як море, як поле безмежна. Я до тебе у вир з головою, на хвилях ночі, на хвилях любові. Хвилями у морі несе течія, в незнаній просторі забува своє ім'я. Важко уявити, що тебе нема. Я так хочу жити, тебе обійма. Хвилями, хви, хви, хвилями, хвилями, хви, хви, хвилями, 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 несе течія. Хвилями, хви, хви, хвилями, хвилями, хви, хви, хвилями, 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 несе течія.
Любі колеги, я вітаю вас з Всеукраїнським святом працівників культури та майстрів народного мистецтва. Від всієї душі бажаю вам натхнення, нових знахідок, цікавих заходів і миру, добра та благополуччя, нових досягнень.